Кабачки запечені в духовці кружочками зі сметанним соусом. Заходьте, будемо готувати разом. Приготуємо дуже швидку страву з кабачків. Для приготування цієї страви нам потрібні такі продукти: молоденькі кабачки і спеції, червона копчена паприка, сіль, перець, олійка. Для соусу, щоб посмакувати з добреньким соусом, потрібна сметанка, гірчичка, чесничок і зелень. Все. Починаємо готувати. На початку підготуємо кабачки. Зріжемо все непотрібне і наріжемо кружочками невеличкими, не товстими і не тоненькими, однаковими кружочками. Однакової товщини кружочками. Вони молоденькі, добре будуть пропікатися. Це більш дієтична така страва, без використання борошна, сухарів, яєць. Ну, яйця теж дієтичне можна віднести, але ми не будемо використовувати ні яйця, ні борошно. Тільки спеції, олійку і кабачки. Все нарізаємо. Кабачки порізали, тепер їх посолимо. Посолили, кинемо ще сюди сухого часничку. Отак. Щоб аромат був такого з часничку добрий. Так, сухої червоної паприки. Ой! Так, чорного перчика. Додамо пару ложечок олійки, звичайної соняшникової. Так, пару, два, дві-три ложечки олійки. І все ретельно перемішаємо. Так, перемішали кабачки зі спеціями, беремо деко і смащимо олійкою трошки наше деко. І будемо запікати наші кабачки. <clears throat> Нагріваємо духовку заздалегідь на 180 градусів. І зараз будемо запікати наші кабачки. Викладаємо наші кабачки.
І хвилиночок на 30 в духовку поставимо. Вони молоденькі, швидко приготуються. Якщо потрібно буде, засмажимо з обдувом, щоб була така скориночка трошки піджарена. І будуть як на природі, як ми смажимо на грилі, як овочі гриль. Тільки вдома. Так, вон які вже вони гарні. Так, викладаємо. У мене деко 43 на 36. Помістилося 3 невеличких кабачка. Таких невеличких, не маленьких, ну таких середніх кабачка. Все, запікаємо. В духовку ставимо на 180 градусів на 30 хвилиночок. Кабачки наші приготувалися, гарно виглядають. Аромат стоїть дуже смачний. Так, ось так вони виглядають знизу. Так, ось такі вони знизу. Готові наші кабачечки. Дієтичні, без борошна, тільки в спеціях, все добре. М'якенькі, гарненькі, приготовлені. Дуже вони швидко готуються, тому що вони молоденькі. Сімена молоденькі, зернята не тверді, шкірочка тоненька ще, молоденька, тому все добре. Так, я виложила на тарілочку наші кабачки, поставила соус. Зараз посмакуємо. Це дуже отак можна на кабачечок положити соус і посмакувати. Це дуже смачно, швидко готується, без смаження на сковорідці, без борошна, без додавання якихось там олій, лишніх жирів. Все, наше блюдо готове. Всім смачного, дякую за увагу.